Інформаційний ефір «Суспільне студія» продовжує свою роботу. Кабінет міністрів України сьогодні погодив звільнення голів Луганської обласної військової адміністрації Артема Лисогора та Сумської ОВА Володимира Артюха. Вони обоє були призначені на посади очільників обласних адміністрацій 12 квітня 2023 року. Йдеться в указах, опублікованих на сайті президента України того ж дня.
Замість Артема Лисогора на посаду голови Луганської обласної державної адміністрації уряд погодив Олексія Харченка. А замість Володимира Артюха на посаду голови Сумської обласної державної адміністрації погоджений Олег Григоров. Про це нині повідомив у телеграм постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Наразі указів на сайті президента про звільнення та призначення голів ОВА немає.
Ну і що відомо про Володимира Артюха та погодженого урядом нового голову Сумської ОВА Олега Григорова, будемо говорити далі із співзасновницею і виконавчою директоркою онлайн-медіа про Сумщину «Кордон Медіа» Альоною Яциною. Вона з нами на прямому зв'язку. Альоно, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Насамперед хотів запитати, чи були у вас, можливо, думки або підстави, які можливі підстави для того, аби оголошувати про відставку пана Артюха, так, з посади очільника Сумської ОВА?
Зміну керівника. Так.
Чи були передумови цьому?
Насправді передумов цьому було чимало і до сьогоднішнього дня, але врешті мені здається, що після тієї ситуації, яка зараз обговорюється в інфопросторі, не замінити голову ОВА Сумської було би досить дивно з боку керівництва держави, тому що це вже, в принципі, загальновідомий факт, що саме 13 квітня у вербну неділю у центрі міста Суми, саме туди, куди були влучання двох балістичних ракет, в цьому районі міста планувалося нагородження військових. І, власне, голова ОВА був там присутній на цьому місці, і це підтверджується відео з його офіційної сторінки, яку він виклав досить швидко після цих ударів, де він там знаходився фактично на місці події з прес-службою. І вчора у коментарі Суспільному він підтвердив, що був запрошений на це нагородження, однак каже, що він його не організовував. Що хочу сказати особисто від себе і з власних спостережень, що навіть якщо ОВА щось не організовує в місті, то точно погоджує, тому що без погодження ОВА зібратися військові в цивільному місті, ну, точно не можуть. У нас для того, щоб, наприклад, рух зупинити під час хвилини мовчання, тієї, яку призначив президент щоранку, да, от о 9, для того, щоб зупинити рух, треба погодження ОВА, уявіть собі. А це ціле нагородження військових. Тобто навіть якщо цих якихось підтверджуючих документів цьому немає або не буде, ми розуміємо, і, власне, сам Володимир Артюх вчора це особисто підтвердив, що це відбувалося.
Не хочу вдаватися в подробиці, бо зараз дуже багато версій, зараз триває слідство, не хочу нашкодити слідству, але, власне, от загальновідомі факти от такі. І після цих двох ударів, і, звичайно, жодна з поведінок голови ОВА, хто би це не був, не виправдовує ті удари, які були, тому що навіть якщо ми візьмемо закони і правила ведення війни, ці удари були недоцільними, адже відбувалися там, де купа цивільних, тобто, перш за все, вони нашкодили цивільним, а не військовим. Військові, навіть якщо там і знаходились в цей час, лишились живі і неушкоджені. Єдине, що загинув командир 27-ї артилерійської бригади, це теж, власне, відомий вчора факт, загальновідомий в медіа став, але він просто проїжджав у автівці повз зі своїм водієм. Вони, на жаль, попали просто як і всі інші перехожі, які знаходились в тому місці. Вони згоріли заживо у власному авто під час руху вулицею Петропавлівською, куди і трапився приліт.
Ну і, власне, пан Артюх був призначений ще з квітня 23-го року на посаду очільника Сумської ОВА. Окрім останніх подій, чим запам'ятався посадовець? На що ви звертали увагу або що підмічали під час роботи?
Коли його тільки призначили 2 роки тому, ми сподівалися усією областю, що якщо до влади приходить військовий, то, мабуть, буде все ж легше вестися і комунікація з військовими підрозділами, і загалом це поліпшить ситуацію у прикордонній області. Але, знаєте, врешті ми побачили повне ігнорування потреб цивільного населення, нерозуміння того, що таке державницька посада і які її відмінності є від військових якби дій, які в нього були, да, до цього раніше. Тобто ми це побачили і на прикладах евакуації, ми її називали майже 1,5 роки, поки Володимир Артюх був на посаді, називали її примарною, да, тобто з різних причин. І загалом те, що було от по відношенню до цивільного населення. Що можу сказати зі своєї специфіки, це комунікації. Комунікації в нього були, ну, не те щоб жахливі, а ще гірше, ніж жахливі, так? Тобто, окрім якихось неактуальних репостів на сторінках адміністрації і звітування про наради, ми не бачили фактично жодної інформації. З місцевими журналістами він не спілкувався, не проводив брифінги, майже не давав коментарі. Тобто давав, але це було настільки рідко, що Якщо говорити про 2 роки в цілому, то простіше сказати, що цього не відбувалося. Єдине, куди він включався у марафон, і це було більше схоже на звітування про те, що все добре.
Ну, насправді, наші колеги і зараз намагаються отримати коментар від пана Артюха, або ж запросити його до нашого ефіру поспілкуватися в ефірі «Суспільна студія».
Підсвічувати якісь проблеми.
Раніше я просто теж звернув увагу з точки зору співпраці, комунікації щодо ситуації на Сумщині. Нам не вдавалося жодного разу повноцінно запросити. Ми запрошували, однак він ні разу не долучився теж і до наших ефірів. Також уряд погодив зараз нового голову Сумської ОВА Олега Григорова. Підпису президента або документу щодо призначення немає. Однак, якщо говорити про пана Григорова, що зараз відомо про цього посадовця, можливого майбутнього, як на Сумщині реагують на можливе таке призначення?
Ну, єдине, що я можу сказати, що прізвище у нього не Григоров, а Григоров. І, власне,
Дякую за уточнення.
Будемо знати.
із Сумщиною він був певний час пов'язаний, працюючи в органах національної поліції, в ГУНП він працював. Наразі ми досліджуємо його біографію в цілому, його і на коментарі чи інтерв'ю, звичайно, ми ще його не запрошували, щоб розпитати його побільше, але поки ми от в процесі вивчення біографії і якихось фактів. Як реагують на Сумщині? Ну, по-різному, але знаєте, як не зазвичай, коли когось починають призначати, починають шукати все, що було не таке. Ми поки за цим всім спостерігаємо, збираємо, перевіряємо цю інформацію. Ну, думаю, на вечір сьогоднішнього дня стане щось от трохи більше відомо про цю особистість, щоб можна було зібрати інформацію не з чуток.
Альона, і вже при нагоді, що ти долучилася до нашого ефіру, хочемо запитати, як сьогодні живе місто після трагічних подій 13 квітня.
В місті почалися перші поховання жертв, які загинули внаслідок цієї атаки. Зокрема, сьогодні ховали, відбувалася церемонія прощання в театрі імені Щепкіна з працівницею цього театру, з Оленою Когут. І завтра теж планується прощання. Ну, як вам сказати, місто в шоці. Тобто, якщо вчора воно було в такому, знаєте, мовчазному шоці, люди, ми навіть не могли з людьми поговорити. Люди несли квіти, несли іграшки до імпровізованого меморіалу от на місці цього удару і просто плакали. Це дуже складно емоційно, знаєте, а зараз почали всі потрошечку там приходити в себе, говорити почали, розказувати. Ми стали дізнаватися більше різних історій, слухати людей, власне, розказувати на своїх сторінках про них.
Але я не можу сказати, що якийсь шок підійшов. Нещодавно, от буквально кілька годин тому, була новина про те, що наші військові Сили оборони України мстилися за Суми. Вони почали це робити ще в той день, 13 квітня у неділю. Різні підрозділи нам скидали просто, знаєте, там свої фотографії, відео, як вони підписували там дрони, міни, все на світі. От що хто чим багатий, да, хто чим працює, той і підписував за Суми. Сьогодні зранку стало відомо про масовану атаку на місто Курськ, а також стало відомо про те, що Сили оборони України успішно знищили один з тих підрозділів, який запускав один з іскандерів по місту Суми. Ну, ми дивилися, як воно горить, нам нравилося.
Так, і Генштаб Збройних сил України оприлюднив цю інформацію на своїй сторінці у Фейсбук. Ми з нетерпінням чекаємо оновлення щодо цього удару. І вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру з приводу нових посадовців, яких будуть призначати які очолять, власне, обласні військові адміністрації Луганщини та Сумщини. Ми ще будемо теж до цієї теми повертатися. Альоно, дуже вдячні вам. Альона Яцина, співзасновниця і виконавча директорка онлайн-медіа «Кордон.Медіа», була з нами на прямому зв'язку.